Померли просто від коронавірусу. І в Києві теж зростає кількість людей, які захворіли на коронавірус. Їхня кількість вже більше 3,5 тисяч людей. Це майже втричі більше, ніж тиждень тому. Але в Міністерстві охорони здоров'я заспокоюють, що такі показники вони є очікуваними і цілком відповідають сезонному коливанню.
Але разом з тим, починаючи з вересня, на щотижневій основі починається окрема система моніторингу по гострим респіраторним вірусним інфекціям. І якщо в якійсь області буде хоча б наближатися показники по всім сумарним гострим респіраторним вірусним інфекціям до пандемічного рівня, то, безумовно, не виключаюся, що якась область може запровадити такі локальні обмежувальні заходи.
Маємо все ж таки пам'ятати про те, що має бути провітрювання. Якщо ви бачите все ж таки велику кількість людей, треба одягнути маски, тому що це не значить, що поруч у вас з вами немає той, який може вас інфікувати. І, до речі, коли легкого ступеня, то ви не побачите дійсно пацієнта, якого турбує кашель відразу і нежить. Або навіть вже на стадії виздоровлення, те, що одужання, коли ми бачимо в стаціонарних закладах, симптомів вже немає, але він іще небезпечний, тобто вірус виділяється і він може інфікувати інших.